До Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина завітав майстер спорту України міжнародного класу, неодноразовий призер міжнародних змагань Роман Мотрович, який на даний час відстоює нашу незалежність на сході України.
Сьогодні до нас в зал завітав наш друг, вихованець Прикарпатської школи, майстер спорту України міжнародного класу Роман Мотрович. Це титулований спортсмен, який досягав високих звершень у вільній боротьбі. Це призер чемпіонату Європи, неодноразовий переможець міжнародних змагань, який роками достойно представляв Україну на міжнародній арені. Сьогодні Роман один з захисників України, з перших днів взяв зброю до рук і вже 2 роки захищає нашу Україну. Перебуває зараз на такому гарячому і складному запорізькому напрямку. Декілька днів відпустки, і Рома, звичайно, як спортсмен прийшов поспілкуватися з молодими борцями, зарядитись їхньою енергією, сказати їм декілька слів. І дуже важливо, що є такий контакт, таке спілкування. І я дуже радий його бачити живим, здоровим. І хочу подякувати йому, принагідно, і всім захисникам за те, що ми маємо змогу все ж таки виховувати молодь на Івано-Франківщині у відносно спокійних умовах. Це, перш за все, заслуга наших захисників.
Перше, де вони поймуть, що ми це українці, це тут, в збірній України. І якщо брати по собі, аналізувати, то тоді ніхто мені не може сказати, що я якийсь там русський, коли я вже захищав честь України. А так, здорові хлопці, я думаю, що дай Бог, щоб час їхній не прийшов. Ми ж для того і воюємо, в принципі, щоб діти того не бачили. Я дуже радий, що тут вже така академія є на кінець, що хлопці мають місце і мають такий і тренерський склад, і спонсорів, і управління, що вони можуть приділити увагу їм. Все ж таки це наші діти.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.